Це у нас двохкімнатна квартира, це у нас перший санвузол за адресою Лесі Українки сім А. Двохкімнатна квартира з двома окремими кімнатами. Це у нас перша спальня. Сьогодні у нас тридцяте січня е, дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, виходимо на балкон. Тут два балкони є. Один з кухні виходить, один з спальні. І також з вітальні можна попасти на балкон другий. сімнадцятий поверх з двадцяти п'яти. Вид з вікна покажу зараз з вітальні краще. Це у нас другий санвузол. Тут у нас душова кабіна і е, джакузі. Така у нас вхідна група. Тепла підлога по е, всій площі електрична тут у нас. Це у нас вітальня з е, таким е, гарним ремонтом. Тут у нас кондиціонер, велика мультимедіа, е, колонка, сорок, ні, п'ятдесят два дюйма телевізор. Також вихід на балкон. З вітальні у нас є. Такий у нас гарний вихід. Тут ми бачимо Джек Хаус поблизу, там далі Кловська у нас знизу. Прямо з вікна видно Кловську. Чудовий вигляд. І ми одразу можемо попасти на кухню. У нас трьохкамерний, ну, двохкамерний, але трьохдверний. Такий, бачите? Тобто у нас тут доступ є. Раз, два, два. У нас мікрохвильовка, духовка, посудомийка широкої загрузки, до речі. Всі е, там столові прибори, меблі, е, посуд, е, кастрюлі. Все також мається. Нова пательня нижче. Варочна поверхня, витяжка. Дуже е, все якісно. Також є кондиціонер на кухні і телевізор.